'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel?
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас тут мапа круча, і у нас прекрасний Центуріон 7.1. Ух, як же ж він мені подобався, коли я прокачував гілку Центуріона Action X. Крутий танк, має класні, класні хеш-фугаси. Я не знаю, чому їх немає в Центуріона Action X. Це було б набагато цікавіше ще грати на ньому. З 480 одиниць шкоди, нічого собі, прекрасно. Ще й пробиття броні фугасом 210 мм. Ну що ж, наш головний герой тут на відстріл поїхав. Є 50-го, от якраз таки фугасиком пробиває на цілих 500 одиниць. І, я думаю, повинен встигати ще. Ну, трішки переживає, трішки переживає. AMX 1390 за своє життя, тому що <laughs> він зрозумів, що Центуріон наш світиться і зараз може бути максимально боляче. Капець, оце настріляв уже 1500, просто за три тички. На танку 9 рівня, ще й при тому середньому. Клас, клас. Так, ВЗ-111 хоче нам тут допомогти, потанкувати стати. Чи що, ну якийсь у нього такий план, певно, є. Але буде він повільно ось помирати від артилерії. Все, наш головний герой розуміє, що тут зараз, ну, на перекатці вже нічого не настріляєш, Чарфутюр піджався під вазеху. Можна хіба що потешити десь з якихось дальніх позицій, але там у нас он TL7 стоїть, об'єкт 752. Треба щось робити, їхати далі. Граємо ми лише з дев'ятими рівнями, і проти нас у ворожій команді 3 Е50. Цікаво, наскільки вони прокачені, ну, чи вони на фулі, чи не на фулі. І у нас тут Маусхен, Маусхен, ось він, гроза рандому, всього цього. Ой, пробиття, яке ж неприємне пробиття. Не залітає, не залітає. Неприємне пробиття в борт на перекатці. Ну, тут таке трапляється, друже, тут таке трапляється, можна ще один отримати. Тому що ось Шкода тут намагається це зробити. І зараз буде засвіт, і можна отримати ще одну тичку. Все, наш Центуріон кидає знак уваги до Шкоди Т-50, що можна їхати вперед, але Шкода, зачекай. Не мчи так швидко, зачекай нашого головного героя. В нього хоча б якась броня то в башті є. Може, щось да відтанкує. Все, Шкода стоїть в кущах, ось, він зрозумів, потрібно почекати, добре, у нас пішов прорив флангом. Ось, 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 їдуть, їдуть наші герої вперед.
Перемикається, перемикається. Добре, коли працює в тебе інтуїція. 459 одиниць шкоди на середньому танку, при тому, що тут гармата влучає завжди. Завжди влучає, тому що в тебе максимально збалансована, стабілізована гармата в цій грі. І Паттон отримує в лючок, ось так от прямо в крапку залітають всі снаряди. У нас сьогодні ще й танкує від об'єкта 704-го. 751 бронебійного, це щось неймовірне. Все, Паттона забирають до нас. Ось так от, ось так от. Хтось нас випередив. І це була шкода Т-50. Той, хто нас забайтив їхати на цю позицію. А пропускаємо один від Іса, але взамін пробиваємо теж. Ну, гармата просто прекрасна в цього танка. От реально, мої, напевно, найулюбленіші три гармати в цій грі. Ну, вони, напевно, для всіх і є найточнішими, найулюбленішими. Це Центуріон, гілка Центуріона, Леопард, ну і, звичайно, Паттон. Хто забув про Паттона? Я не забув. Мені його гармата, можливо, з них трьох навіть найкраща, якщо чесно. Так, він сам по собі просто здоровий. Високий дуже танк, але у нього є свої переваги. Все ще БЗ стоїть бортом. Стоїть бортом, не розуміє, що робиться, і, напевно, так і залишиться зараз там помирати. Дуже вже хоче в наступний бій поїхати БЗ-58. Чи то 68. Ну що ж, 5 хвилин бою у нас пройшло, 4500 на стрілу є. Непогано. До речі, друзі, я нагадую, що в мене стріми проходять, ну, практично кожного дня о 9 вечора. Ми там гарно проводимо в час, навіть трішки в танки граємо. Тому заходьте, будемо знайомитись, буду радий всіх бачити. Так, ну що, байт на стрім пройшов, далі тут є 50-й бідолашка, піджався дуже близько під нас. Йому зараз згори накидає AMX 1390. І що ж буде робити далі наш головний герой? Він дуже переживає за об'єкта 705. Чекає, коли ж той з'явиться. Ось він з'являється. Ми то перемагаємо, але ця перемога може максимально швидко нівелюватися, тому що одна помилка. І от зараз, наприклад, Маушен наш, напевно, буде помалесеньку, помалесеньку відправлятися в ангар. В нього залишається всього 900 хітпойнтів, і він встигає дати тичку.
Ну, схоже на те, ніби наш Маус живе тому, що в них на полиці немає Вафентрагера, який стоїть десь, можливо, все-таки на позиції ПТ біля їхньої бази. І тому це хороший шанс. Як він все пробиває, і як воно все точно залітає у ворожий танк. Ну все, арта добирає нашого Мауса. Але все одно у нас є перевага в танках. А ми ще, хоча не знаємо, скільки там хітпойнтів на іншому фланзі. В ТЛ-7 і об'єкта 752. Треба щось робити, треба щось робити. Їхати підсвічувати. Шкода вже шотна. Він готовий нам допомогти. Я впевнений на 100%, він готовий це зробити. Можливо, навіть будуть залітати. Ось він так подивився, чи снаряд пролетів скрізь кущі, чи ні. І я сам, якщо чесно, не побачив. Ось так, накидає. Ну, максимально небезпечні в нас зараз супротивники залишилися. І 704-й, і Борщик стоїть у нас, і 705-й. Вони нас просто зметуть одним пострілом. Все, закінчено. Він в чаті пише, наш головний герой, каже, їхати на 704-го це suicide. Suicide, давай змінювати щось в нашому житті. І ось що вони вирішують поїхати по центру. Але Шкода не ведеться на цей байт, все ще продовжує рухатися. Все ще продовжується. Тримайся, Шкода. Все в тебе буде добре, ось він засвітився в Вафентрагер і отримує від арти ще й підпал. Вже як же ж боляче, як же ж боляче. 4000 хітпойнтів залишається ворожої команди. Ми перемагаємо. Непогано він встиг настріляти, але ж тут повинно бути набагато більше. Що, ви вже всі викачали собі Центуріонів, коли була така нагода? Ж недавно була акція в бій, танк прекрасний. Ой, як же ж добре ці фугаси залітають. Потрібно викупити 9 рівень мені і пограти на ньому ще. Це прекрасно. Я його продав, звичайно, що. Я все, напевно, продаю. Все продаю, що не десятка. Але потрібно все викупити назад, тому що це прекрасний танк. На ньому можна насолоджуватись. Ось, якраз таки, наш головний герой писав, ти що, суїсайд? І так і виявилось. Все, 704-й. Приїхав, познайомився і відправив у ангар Шкоду Т-50.
<gasps> Не пробив! Як же ж так? Максимально шкода, що не пробив. 6300 вже зараз на цю хвилину настріляно в нашого головного героя. І як може здатися, вже перевага у нас в кишені. Їхня арта вже повністю знищена і все. Залишається один ТЛ-7. І він світиться. 455 альфи проходить. І дайте нам добрати, дайте нам добрати. До речі, я впевнений в тому, що блайндами він теж тут накидав добряче в цій катці. Забирає, забирає блайндом. Ось так от. Центуріон 7,1. Ну що, подивимося результати бою. Отримав він майстра, ну медалей тут більше не було, але майстер. І на 9 рівні настріляв 7800. Це крутий результат. Давайте глянемо, що там по сріблу у нас. Мінус 27 тисяч. Якось так. Старався, старався, але все одно мінуснув. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.